Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Фаєр-шоу Енглесі триває уже восьмий день. Як пишуть джерела, тільки розпочинається. Там знову бухають цистерни з авіапальним. Кажуть, що вибухнув 10-й резервуар з авіапальним, коли з повітря злетить наступні питання часу. В той же час, за даними джерел, в Енгельсі після 3 років постійного бомбардування та останнього удару ЗСУ нерви здали у 4 пілотів, які здійснили самогубство, як передають джерела стабільної зброї. Ситуація в Росії максимально напружена, пише телеграм-канал «Топор помсти». Військовий аеродром Енгельс 2 одним із ключових у війні проти України. Саме тому його нейтралізація силам оборони є важливою. Таку думку висловив керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Петро Лук'янчук у ефірі Суспільного. Енгельс – один із ключових у війні проти України. Це ключовий аеродром стратегічної авіації, стратегічних бомбардувальників Росії, які вони застосовують проти України. Взагалі у них 3 аеродроми таких. Енгельс – це західна частина і зона відповідальності Європа. На Далекому Сході населений пункт Українка, і це Тихоокеанська зона, і Усть-Луга – це зона Північного флоту, заявив він. За словами його, після перших ударів по аеродрому Енгельс українськими засобами ураження у 2022 та 2023 роках значну частину літаків росіяни перебазували на Кольський півострів. Але, як зазначив Лук'янчук, для того, щоб нанести удар, літаки мають перелітати на Енгельс і там дозаправлятися та отримати боєкомплекти. В Енгельсі була велика база Росрезерву, на якій зберігалися і продовжують зберігатися пальне для стратегічної авіації, компоненти ракетного палива. Зараз вони горять. Енгельс залишається ключовою одиницею. У них просто немає заміни рівноцінного військового аеродрому для стратегічної авіації, де б вони здійснювали проміжні посадки. Чим більше Енгельс буде нейтралізований, тим складніше їм буде працювати. Навряд чи вони зможуть знайти йому рівноцінну заміну, додав він. Сили оборони України завдали удару по нафтобазі в російському місті Енгельс сьогодні, 8 січня. База забезпечувала пальним військовий аеродром Енгельс-2, де базується стратегічна авіація ворога. Зазначається, що українські військові атакували базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Кристал» в Енгельсі Саратовської області. Як відомо, у районі цілі фіксувалися численні вибухи. Здійнялася масштабна пожежа. Місцева влада підтверджує влучання в промисловий об'єкт. Йдеться у повідомленні. Операцію нейтралізували підрозділи Головного управління розвідки Міноборони та сил безпілотних систем ЗСУ взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах, наголосили в Генштабі ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.